Мені може зміститися ще.
Вітаю тебе, шановний друже. Нарешті ми на...
Радий.
налаштували, бо YouTube, медійні оці соціальні сеті постійно ж вдосконалюються, і ми з тобою не встигаємо. Ну,
Краще ворог я гарного, звичайно.
та, але я дуже рад тебе бачити живим, здоровим, енергійним, не втратившим оптимізму, який, який пише і блоги, і чергує, і воює.
Та тільки от.
Друзі, вітаю вас. Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу «Міфи і дійсність».
Доброго вечора.
Дуже приємно. Ми знову з паном Юрієм разом з вами, бо вже давно ми не виходили, майже три місяці і три, три тижні, да, так швидко плине час.
Три тижні, да, так.
От, і тоді ми з тобою розмовляли про е, історичний, да, Байдена, але ж вже це, це так давно було, да?
Візит Байдена був. Остання подія, яку ми коментували.
От. Що, на твій погляд, ну, от, за останні три тижні, ну, от останні от, е, дні, ну, найбільш важливо от, для, для нас, для України, для світу в цілому, для нашої перемоги, для...
Ну, на фронті, зрозуміло, зараз все більше наближається час контрнаступу. Ми бачимо, як видихається наступ московитів. Бачимо це по тому, що вони застрягли на всіх напрямках, де наступають, і уповільнився цей наступ.
Але пруть, друже, але пруть, пруть, да.
Попри, але пруть, попри унікальні за кількістю втрати.
Тобто нельзя розслаблятися.
<clears throat> От, ну, ще й допомагає те, що нарешті почала надходити вже зброя, яку, яка, ну, по суті, є наступальною. От, тому сподіваємося там на фронті на краще. От, от. Ну, а із міжнародних подій, зрозуміло, це остання подія, це видання міжнародним судом, коли Міжнародний суд видав ордер на арешт Путіна і Марії Львової-Білової. Це така там омбудсмен по дитячим питанням. Причому дуже грамотно з юридичної точки зору вибраний і е, сама фабула е, підстав для видання цього арешту, і, так би мовити, його значення і час, оскільки це відбулося, <clears throat> це відбулося напередодні анонсованого візиту Сі Цзіньпіня в Москву.
Да, згоден з тобою.
І це серйозно, скажімо так, ну, ми досі не знаємо, візит то начебто анонсований, але тепер вже не зовсім зрозуміло, чи він відбудеться, оскільки, ну, Зрозуміло, що спілкування з міжнарод... з людиною, що підозрюється в міжнародному злочині.
Да, і є вже рішення Міжнародного суду
Да. <clears throat> Да. Ну, з юридичної точки зору, про що це рішення каже? Що е, є е, достатні для суду підстави вважати, що перше, мали місце це злочин, і друге, в цих злочинах безпосередньо е, має свою, має місце склад злочину е, в діях
в діях або бездіяльності, да, керівника, да, так сказати, країни-агресора.
бездіяльності керівника. Да. Тобто, <clears throat> причому я не дивився зразу цих підстав, да, цього знаменитого ролика, де зустріч Білової з Путіним. Тобто вони самі дали в руки міжнародного правосуддя безумовний доказ, коли <laughs> вона дякує, вона розказує суть, суть міжнародного злочину, депортація дітей з окупованих територій. От, і тут же дякує президенту, значить, бункерному президенту Російської Федерації за допомогу. От, ну, коротше, все, що потрібно. По суті, відеоявка з повинною відбулася. Зрозуміло, що поки в тому стані, в якому зараз, то Росія, вона свого часу підписала Римський статут, але не ратифікувала його, а потім і підпис відкликала. І дійсно багато країн, багато країн його підписали, не ратифікували або й не підписували, але дуже велика, до півтори сотні країн вважає себе зобов'язаними за цим Римським статутом. І тому можливості Путіна переміщуватися і зустрічатися світом, ну, явно обмежилися. Ну, весь цивілізований світ, по суті, залишається для нього тепер недоступним. От. Ну і це ж накладає певні моральні і юридичні зобов'язання тих, хто буде допомагати Путіну, таке інше. Тобто це дуже сильний юридичний хід.
Але це, друже, погодься, <clears throat> певний сигнал і для нас, щоб ми більш свідомо, більш виважено віднеслись до багатьох міжнародних інституцій, європейських інституцій. От у нас же ж теж там же ж є недороблені речі, да, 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 да.
Так, статут Україна підписала, але не, не ратифікувала.
Тобто багато-багато речей, які ми повинні доводити до кінця.
Да, є.
Точно так же, як наш вступ в Європейський Союз. От нам ж кандидатство дали, але ж з тих семи стратегічних вимог, про які ми з тобою казали, поки що ну, жодна в повному обсязі не виконана. Тому треба до цих речей більш ретельно, більш ґрунтовно відноситися і е,
Так. От, ну, такі міжнародні події. Ну, звичайно, є такі технічні події, як е, напад е, російських винищувачів в міжнародних, міжнародному повітряному просторі на американський безпілотник. От, що безумовно матиме певні наслідки. Зрозуміло, що прямої реакції, тобто прямого, прямого, прямої ініціації збройного конфлікту між США, НАТО і Росією цей привід цього нападу не дасть, але, але флот американський зайде в Чорне море, інакше виглядатимуть е, зернові угоди. По суті, Росію примусили, вона їй не залишила іншого вибору, як приєднатися і подовжити ще на сто двадцять днів так звану зернову угоду. От. Ну і, і на, інша ж позиція буде Туреччина.
Ну, вони, вони подовжили там на шістдесят, там же вони ж тільки на сто двадцять все ж таки, да?
Ні, на сто двадцять потім. Да, да, да.
Потім на сто.
Росія хотіла на шістдесят, їм сказали, ні, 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 хлопці, давайте на сто двадцять.
Тож вони там хотіли прив'язатися до виборів, то в Туреччині невідомо ж, як це метод.
Так, так, так. Тобто все йде своїм чередом. Ну і своїм же чередом йде і наближення до виборів. Остання така серйозна надія московського карлика, це що щось зміниться в Америці. Ну, а там також ситуація рухається. Трамп оголосив, що чекає на цьому тижні затримання і арешту. Обшуку. Там є дійсно кілька кримінальних справ по ньому. І таким чином одночасно Дурсан, цей, як його там, один із претендентів на висуванця на президентських виборів від республіканців, зробив крок до електорату Трампа, для щоб, очевидно, перехопити цей електорат. Тому і там, я думаю, все буде розвиватися доволі позитивно. Ну і єдине, що це щоденні наші втрати найкращих, найкращих захисників. Це, звичайно, ну, війна є війна.
Ну, друже, я якраз хотів сказати, що, по-перше, ну, хочеться сказати, ну, величезні слова подяки нашим Збройним силам, які е, дозволяють нам все ж таки сподіватися і мріяти про майбутнє, е, триматися. Е, велика подяка нашим партнерам, велика подяка тобі і твоїм побратимам. Ви ж постійно захищаєте Сумщину, а Сумщина прикордонна теж достатньо небезпечна. Коли буваєш на прикордонні, там зовсім, ну, інша ситуація, ніж, ніж в Сумах, там же ж постійно прилітає. От. І хотів, друзі, вам, і тебе, Тобі, друже, розповісти, що я ж щойно повернувся з Львівщини. Це вже була третя така, ну, велика зустріч сумських громад з львівськими громадами. Вже були присутні і більш великі міста Сумщини, от Охтирка, місто-герой, от, і мер Охтирки, е, Недригайлів, е, Садівська громада, така, ну, біля обласного центру велика, тридцять три е, села входить в цю громаду, е, інші громади. І, тобто, процеси розширюються, співдружність, програма спів...
Географія процесу розширюється і, і, і співпраця поглиблюється.
співпраця, співдружність поглиблюється, так, і вже планується великий візит львовських громад на Сумщину. Це ще більше буде, так би мовити, громад і наших, я думаю, що ми вже залучимо більше, ніж половину сумських громад і стільки ж громад Львівщини. І ми йдемо до того, щоб через львівські громади, я сподіваюся, десь влітку, в липні, от, до Дня Хрещення, це ж у нас двадцять восьмого, да? От, ми, сподіваюся, не тільки налаштуємо комунікацію між Сходом і Заходом України, між Львівщиною і Сумщиною, а й запросимо до співдружності і громади Польщі, Чехії, Франції, Німеччини, інших країн, Бельгії, Швейцарії. От, звичайно, важко буде їх запросити на Сумщину, бо тут дуже небезпечно, але, думаю, на заході України, на Львівщині цю зустріч можна провести, от, і отримати надійних побратимів і налагодити е, прямі стосунки з європейськими громадами, бо ти ж розумієш, що відродження України саме буде за залученням світових європейських коштів е, і технологій, і тільки прямі стосунки, і тільки розуміння, і тільки наближення, не тільки світоглядне, не тільки, скажімо, в мріях, а й в діях, в процедурі, в документообізі, да, ми як юристи з тобою розуміємо, що вони ж, вони ж ну, і формальних, і вони ж вимагають не тільки формальні речі, вони вимагають, щоб ми були такі ж, як вони.
І технології. Так. Багато формальних речей.
Якщо вони надають допомогу, вона має бути отримана в прозорий спосіб. Вона має йти саме на ті програми, на які вона надається. Вона повинна бути під контролем громадянського суспільства. Вони повинні мати можливість контролювати. А для цього повинні бути незалежні засоби масової інформації. До речі, в цих вимогах, пам'ятаєш, сім вимог, вони ж одним з питань незалежні ЗМІ.
Угу.
Незалежні ЗМІ. Не підконтрольні ні владі, яка б вона не була, як би ви не відносились до будь-якої влади. Але вони були, повинні бути незалежні, і громадянське суспільство повинно мати демократичні процедури, навіть в умовах цієї війни.
Хоч ця
Там, до речі, Саша, зараз певний відгук у активної частини, пасіонарної частини спільноти отримала спроба, так би мовити, обмежити права і роль Збройних сил. Ну, не секрет, що зараз.
суцільна, суцільна дурня, друже, суцільна дурня.
Да, да, абсолютно. Да, взяти...
Вибач, вибач, а вибори в чотирнадцятому році, коли от моя каденція, да?
Да.
Що, війни не було? Була війна, ми провели вибори.
Була. Так.
А в дев'ятнадцятому році що, не було війни? Була війна, провели вибори і нормально, обрали інших, так і...
Да. Ні, так насторожує, ображає сама спроба цієї, скажімо так, влади якось обмежити, вплинути на прошарок суспільства і ту частину суспільства, яка має найбільшу зараз довіру всього народу України, на Збройні сили.
Ну. І не тільки довіру, і право приймати участь в, в плануванні майбутнього держави.
Да, да. І, і хто ж іще має? Да. Так.
Вони, ви захищаєте більше...
Ну, я думаю, що самі ці спроби, вони взагалі виглядають сміховинно, а обмежити права озброєної спільноти взагалі я би нікому не радив. От. Я не думаю, що люди, які щодня дивляться в очі смерті, будуть пасувати перед, скажімо так, клоунами їх ставлениками, які б вони там чи не мали. Ну, тому що, знаєш, хтось зробив людей різними, а Кольт зробив револьвер і урівняв шанси. Так що я думаю, що рано чи пізно наше керівництво зрозуміє, що оці всякі всі наїзди на армію, на керівників армійських, на генералітет, вони до добра не приведуть будь-яке керівництво, і це не той час, коли цим треба займатися.
Сподіваюсь. Абсолютно, абсолютно, друже, абсолютно.
Треба якось обмежити
Треба, треба з повагою відноситись до тих, хто дає можливість будувати, утримувати державу, захищати державу, будувати якісь мрії, фантазії, мати можливість отак спілкуватися.
державу.
От. Мені, ти знаєш, в цьому сенсі сподобалась реакція от, і, скажімо, позиція Тані Чорновіл.
Ага, вона ж, до речі, війде зараз у Верховну Раду.
Так от мені ж от ми, ми ж з нею були в, в Верховній Раді восьмого скликання, вона специфічна дівчина зі своїм этим, але вона героїчна, щира, отака, знаєш, її, да, пряма, її можна по-разному сприймати, але її не можна не поважати.
Пряма і прямодушна, чудово. <laughs>
Але коли їй задали питання, вона ж має зайти замість Забродського.
Так.
А вона сказала ні. Зараз війна, я, вона ж публічно заявила, Їй кажуть, та ні, Таня, ти ж більш дієво можеш там зробити. Вона каже, а що? Забродський, він же ж більш потужний, ніж я. Він щось зробив? Чому? Не тому, що він не хотів. Як може меншість вплинути на оцю, вибач, несвідому більшість, якщо вона не приймає відповідних рішень?
Ну, вона, вона явно себе недооцінює. Вона завжди була в такій меншості, яка впливала на будь-яку більшість.
От я то, я, да, я, я, я теж хотів сказати, якби Тетяна зайшла, то вона хоч трошки би
Привела б до, до тями.
привела до тями, да, трошки те саме.
Так.
Але ж бачиш, вона молодець, вона сказала, тільки після війни. Ну так, вона таку позицію вона вибрала. Сказала, що я стою зі своєю, зі своєю бригадою.
Ну, я не знаю, як це оцінювати.
От. Хоча, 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 да, хоча такі бойці, от, щирі, знаючи, що потрібно армії вже, з досвідом парламентської роботи, вона можлива і те саме.
Із досвідом парламентської роботи
Ну, але це її позиція. Добре, друзі, раді були бачити, бути з вами. Друже, Україна переможе, ми переможемо. От, тому слава, да, слава Україні, друзі, і до зустрічі.
навіть жодних сумнівів немає. Героям слава!
Що?